Я запускав, можу, так?
Можу.
Будь ласка.
Доброго дня. Дозвольте відкрити засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території та благоустрою. Присутні: Марцій Василь Васильович, Вереш Петро Петрович, Богуський Володимир Іванович. Запрошені: сільський голова Курениця Іван Іванович, інспектор землевпорядник Провсорович Анна Василівна. Порядок денний. Про передачу земельної ділянки у користування на умовах оренди ТОВ «Горонда Парк». Друге питання. Про передачу земельних ділянок комунальної власності у користування на умовах оренди ТОВ «Гірничотранспортна компанія». Третє питання. Про продовження терміну дії та внесення змін до договорів оренди земельних ділянок з ТОВ «Еліос Лучки». Хто за порядок денний в цілому, прошу вас проголосувати. Всі за. Тоді перше питання. Про передачу земельної ділянки на умовах ТОВ «Горонда Парк». Прошу, надаю слово сільському голові Курениці Івану Івановичу для більш детального ознайомлення.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, запрошені. Значить, мова йде про те, що ви знаєте, що у нас оформлені земельні ділянки для НСВ Груп. Якщо ви пам'ятаєте, значить, у нас є де італійці мультимодальний термінал і 50 сантиметрів, 50 сотин з'їзд і 35 гектарів додаткова земельна ділянка, що ми їх сформували. Так ось, побудували майно, зробили свідоцтво про право власності через витяг з реєстраційної служби, і НСВ Груп передало своє майно у Горонда Парк як у статутний капітал. Тобто не продало, а передало своє майно, як НСВ Груп стало співзасновником Горонда Парк. І відповідно, згідно земельного кодексу, Горонда Парк, вже як власник майна, звертається, щоб сформовану земельну ділянку передати в оренду їм. Для того, відповідно, ми спочатку повинні, в зв'язку з тим, що власник майна вже Горонда Парк, одним пунктом припинити дію договору оренди, щоб у нас не втрачався проміжок часу одним рішенням, щоб оренда продовжувалася, сільському голові доручити додаткову угоду, розірвати старий договір і автоматично заключити вже сформовану земельну ділянку 35 гектарів на Горонда Парк, тому що вони вже власники майна. НСВ Груп передали. Тобто по карті, якщо треба карту, ми можемо по карті показати, так? Або на сесії.
Сесії.
На сесії.
Хто за?
І з відповідним наданням цих, так?
Так, так. НСВ та передачу даної ділянки в оренду Горонда Парк.
Так, друге питання. Про передачу земельної ділянки комунальної власності у користування на умовах оренди ТОВ «Гірничо-транспортна компанія». Також пропоную Іван Іванович.
Значить, мова йде про те, що, якщо ви пам'ятаєте, у нас при Старобільчуцькій сільській раді було передано 8 гектарів в оренду трампету. Трампету ми, ну, судилися, відповідно, вони нам заплатили оренду, майно перекинули на, де купили гірничо-транспортна компанія, і гірничо-транспортна компанія на даний час у нас вже давно заключила договір оренди і орендує такі сформовані 8 гектарів земельної ділянки. Разом із тим, попереднім рішенням сесії, грудневим або попереднім, або жовтневим ще навіть, ми надали дозвіл на, визнали доцільність будівництва ще одного терміналу, і ми дали дозвіл гірничо-транспортній компанії, якщо пам'ятаєте, де біля військової частини ще три земельні ділянки, 17, на карті показує 17, 3 і 2, щоб дати згоду на відвод їм в оренду. Зробили відповідно висновки архітектури, сформували витяг із ДЗК і відповідно пропонується цим, що мають 8 гектарів, щоб весь контур додатково передати їм в оренду земельну ділянку.
Я пропоную комісії проголосувати за даний проект рішення. Хто за?
На сесії.
По третьому питанню про продовження терміну дії та внесення змін до договору оренди земельних ділянок ТОВ «Геліос Лучки». Ну, Іван Іванович, також.
Мова йде про те, що, пам'ятаєте, те ж саме, у нас Геліос Лучки мали 20 гектарів ще при Старобільчуцькій сільській раді 18 року, потім їм держава щось там не компенсовувала, ми їм зробили технічний паспорт, розділили земельну ділянку на 8 земельних ділянок по 2 гектара, потім вони взяли два рази по 2 гектари в оренду, потім не хотіли земельні ділянки, потім опять попросили об'єднати їм в один масив земельні ділянки і дати їм на рік із мінімально, хоча б як можна менше, доки не будуть будуватися, пам'ятаєте? Ми кажемо, добре, на рік вам даємо не за 3%, а за 6%, але як рік закінчиться, на довгострокову оренду, вони до сьогодні не побудували, що відповідно умов будуть будувати, на довгострокову оренду ми перепродовжуємо їм дію договору оренди, але вже на більш тривалий час, там, де вони, але вже відповідно з більшу ставку, ми вже пропонуємо 8% за нормативну грошову оцінку. Було 3, 6, тепер 8%. Така ситуація.
Дякую. Пропоную рекомендувати сесії сільської ради погодити розроблений проект рішення. І, будь ласка, проголосуємо. Дане питання. Хто за? Всі три питання. Дякую, до побачення.